У мене якраз оце місячна моя зарплата на Ютубі. Для ракії термос 159. Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Зараз знаходжусь у магазині Кірс. Вирішила вам показати деякі ціни. Що тут у нас? Просто щоб ви розуміли, які взагалі тут ціни.
Є.
Пательні 24, 21, 20 євро. Це все в євро. 33, 30 євро.
3.
21. Оце можна і прибити, знаєте, такое 33 євро. 25. По 15 це тільки кришечка. Уявляєте, кришечка. 16, 18 євро. А що це у нас таке тут взагалі робиться? 30, 27. Юля, може, це нормальні ціни? Може і нормальні, 25. Да. Ні, ну вибір величезний, я нічого не кажу. Просто сума величезний. Все нормально, є й дешевші. Такі штибзики маленькі, прямо такі. Чого собі. Угу. 14, 12. Мені також штибзика треба. Ні, це маленький буде. Розумієте, оце ж, вона ж електрична, якщо менше, ніж вона є діаметром, воно буде горіти. 66 євро. Тобі реально це треба? Це цілий набор. Я зрозуміла. Мені треба просто одну каструльку маленьку. 28. Тут на знижці 50. Я просто у шоці. 89. Юля, заробляй гроші. Це може нормальні ціни, просто у тебе грошей нема. 115. Ну да, мене якраз оце місячна моя зарплата на Ютубі. От 115. Три каструлі, Юля, будь ласка. Купи собі, нічого не відмовляю. Ну, це все класно, 18 євро. А куди його поставлю? Мені якщо на стіл поставити, все, воно вже все займе. Тобто, ну, мені незручно. Я думала, всередині шафу воно не влазить таке. Таня купила в Ікеї. Може, правда, в Ікеї воно менше розміром вигідніше, 20 євро. Вже нерівне. Не купив нічого, ще не зробив з ним нічого, воно вже нерівне. Це Кіпс. Я тут фарбу купила зараз і думаю, Юля, ти впевнена, що ти купила? Зробила правильний вибір. Може, все-таки в Окові треба було? Нічого собі, воно важке. 8,72. Ой, ну все, тут до вибору, до кольору, знаєте, які хочете. Я думала, таких кольорів вже не існує. Існує. 34, Юля, бери отаку зразу за 29. Є такі штибзики маленькі. Дитячі прям. І для запікання, ось, будь ласка, 19 євро. 15. Це на піцу спеціально. Прикольно. І такі. Це що за ложки такі?
Слухайте, ну одна каструлька 19,69. Я перепрошую. Може, там вона сама варить просто. А тут набор 16. Будь ласка, тарілки, які не б'ються, да? Собі нормальненько взяли. Євро 69, Юля, і все поклали в одну тарілку. Так, тертки 5,79. Тут дуже дорогі тертки, я не знаю чому. Що це таке прям? А ось вінчик мені непогано було б, але за 5,19 дякую. Я, то, що в мене є. Чого собі він важкий? Тут рука відпаде. А, це, чекайте, це що взагалі таке? Дуже дивно, що це. Так що в мене все нормально з вінчиком. Я вже хотіла викидати. Ну от, практично 2 євро. Те саме, що вилкою буде. Так, ножики не треба, я це взяла. Оці хороші, дивіться, за 3,69, непогані. А це набор 3 штуки разом. Тут це взагалі класно. Дивіться, тут форми. Я, наприклад, в Подгориці взяла 3 таких форми. Квадратна, кругла і сердечком, і за скільки? За 8 євро. А тут, слухайте, одна 11,49. Да, вони фігові, Юля, там протікає. Ну, то треба пергаментну бумагу класти і все, пергаментний папір. Але може тут якесь краще це, не знаю. Тут ціни, тут, звичайно, що кажуть, що все в Кіпсі дешевше, ну я не скажу. Не бачу я цього. Вирішила в хату взяти якісь свічки, 20% знижки. Пахне так, ну я не можу пахучу взяти. Чому свічки? Тому що деколи так, в нас немає світла і треба вмикати свічку. Ні, ну можна телефон, звичайно, ввімкнути, але наскільки надовго воно буде, я так думаю, що я просто оці червоні візьму і все. І на тому буде квітка. Хотілося б просто білі. 69 центів одна штука. Ну, зараз ще подивлюся. Я просто в інших магазинах не дивилася. Оце так, воно гарно, воно, але світло воно, я не думаю, чи багато дасть. Як воно там? Ага, от 6,40 підсвічник такий йде. Ну, я от думаю, він стандартний чи ні? Я думаю, що стандартний, нормально. Просто ж вони коротенькі. Ой, нормально. Звичайно, є вішачки, але я зрозуміла, отаке краще в Ікеї купувати, чесно. Бо це воно щось непонятно. Це от що це за приколи?
Так, фоторамки, звичайно, є, люди милі. Ну, як без фоторамок, це ж просто 100%. Ви не переживайте, це є. Для оформлення все є. Термоси, звичайно, тут також є 16, 15, 15,49. Тобто, якщо хто хотів викинути свій термос, я гадаю, що цього не потрібно робити. 10,49. Ну, це чашки, просто це не про що. 13. Ну, що я не вірю, що воно тримає в термосі, просто чашка. Нічого воно там не тримає. Ці якісь такі. Просто бутилочки, напевно. В смислі. 12,49. Ні, це не бутилочки, це значить такі термоси. Цікаво. Це незручно. Зручно, коли ти можеш налити. От чашка є, зразу налив, попив і далі пішов. А толку, куди це тут налити? Що це для водки чи для ракії термос? Показую вам ціну на постільну білизну. Це турецька фірма, 30 євро. Чому турецька? Тому що написано все по-турецьки. Неврестім пододіяльник. 160 на 220, 160 на 240 простирадло і дві наволочки на подушку 50 на 70. Ось така ціна. Ну, це саме дешева. Там є і 37, ви бачите, і 19, 37, 42, 36, 40, 33. Там вже великі якісь прям пішли набори. А, це подушки. Це подушки 30, 99 навіть є. Наволоки. А переклали на чорногорську, до речі. Так само все є. 100 євро. Ну, може, не знаю, Глорія Маві фірма називається. О, до речі, непоганий колір. Ну, і зразу і ціна, і, до речі, і якість хороша. Ну, і ціна, відповідно, 42 і 88. Ну, тут взагалі класна якість. Так, одіяло. Ковдра. 18 євро. 155 на 215. І дитячі тут іграшки можна щось взяти. Небагато, але є. Просто простирадло 13,49. 100 на 200 плюс ястунціца. Оце ж це на ластику воно, на резиночці натурально. Можливо, навіть непогане.
Це просто на ластику. Але чи трикотажне, чи просто не знаю. І по 18 іде. На стіл 3,49. Мені хлопці тоді купили біле, ну і нормально лежить собі. У мене є тканеві скатертини, але воно кожен день шкода трошки їх. Ні, кольори так собі. Теж 3,49. Є шкафчики. Ну, такі в ванну. Маленькі і пластикові. За міксер я взагалі мовчу. 185, 125 євро, 159, 320, 54. Цікаво. Вона хоч щось змішує. Це, до речі, дуже цікаво, що така ціна більш-менш. Тефаль. 197. Може, кількість насадок. Горіння 157. 54. Ну, в принципі, мені здається, це взагалі 20-30 євро. Прикольно. Сюди 30 євро. Ну, чи мощність треба дивитися, яка. Хто там производить його? Треба глянути. Вокс. Як ви скажете, що це за фірма? Нормально? То що отаке 28,69. Тефаль. Це все тефаль. Ну, звичайно, зберігати таке легше. Раз забрав і все. А там бандура буде стояти. 27. У мене ж мій накрився. Дякую Наталі, вона подарувала мені погружний. Це просто мене рятує, але ну, мені треба ще нарізати там моркву чи ще щось. Нема чим. Значить, стоїш і натираєш. Ну, от буду знати. Прикольно, да? Такі штибзики маленькі, такі і ці великі. Треба буде почитати, що за вок. Так, ну це кофеварки, то таке, знаєте, можна пережити. І ці смузі теж можна пережити. Ну, я показую ціну, будете знати. 93, 39. Просто щоб соку вижимати. Просто щоб сік вижимати. 147. Мене мій бивший купив таке, і знаєте, воно стояло, ми ні разу не вижимали. Просто, ну, нема для чого. Це дуже шкідливо для підшлункової бабахати так великою кількістю відразу тих фруктів, які ви вижимаєте. Крупс, угу. Кофеварку. 445.
420. 665, щоб ви здорові були. До речі, треба одно поміряти. Може, таке собі покладу в ванні, то в мене той рушник то скомкується завжди. Я не знаю, воно нормально себе веде взагалі. Кольори такі. 4 євро, 1 метр, 21. Чи воно грибок потім не покриється, знаєте? Рушник взяв, переправ і все. А тут що ти з ним будеш робити? Я хотіла таке купувати, а зараз нема сенсу, я на милицях не можу його тащити за собою. Ну, тобто ніяк, ну незручно. Я вже десь свої милиці поставила. Подушки вибирала того року. О, рушники класні. Взагалі, 21. По-моєму, навіть натуральні. Чашки, посуд, звичайно, в кіпсі також є. 3,39, 2,49. Не знаю, я тоді за 2,40 в Подгорці такі шикарні купую. Тут, ну, мені особисто не дуже подобається. Ну, але є що вибрати. 5,90. Серйозно, 5 є, 5,90. 5,39. Ціна така собі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Десь починаю о першій-другій годині по чорногорському часі. О 7 вечора читаємо вечірню молитву і в 7:30 розходимось. Буду вас чекати. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, щоб виконали всі наші самі-самі гарні бажання. Всім миру!